Про головне події в Харкові та області 5 березня. Колишнього харківського нардепа та власника національного телеканалу «НАШ» Євгена Мураєва заочно судитимуть. Прес-служба СБУ повідомила, що досудове розслідування у його справі завершено. Мураєва обвинувачують за двома статтями Кримінального кодексу – держзрада та порушення рівноправності громадян залежно від їх раси, національності і за іншими ознаками. У СБУ наголосили, що свій медіаресурс Мураєв використовував для подачі викривленої інформації про ситуацію в Україні і тим самим сприяв агресору в численних спробах дестабілізації суспільно-політичної ситуації в Україні напередодні повномасштабного вторгнення. Сам Мураєв виїхав з України та переховується за кордоном. За даними видання «Українська правда», прибічник руського миру із родиною живе чомусь не в улюбленій Росії, а у Відні. Російські обстріли знову забрали життя на Харківщині. Через удари по селу Курилівка Куп'янського району загинула жінка 67 років. Ще одна жертва росіян померла сьогодні в лікарні, повідомив начальник ОВА Олег Синєгубов. Це мешканка села Чорне. Вона отримала важкі поранення після удару керованої авіабомби в середині лютого. Протягом попередньої доби терористи 27 разів били по Вовчанську. У місті, за даними ДСНС, сталися дві масштабні пожежі. Їх рятувальники гасили під ворожим вогнем. Загалом під обстрілами було не менше 17 населених пунктів. У Харкові оригінально та корисно відзначили прийдешній Міжнародний жіночий день. На святковому заході встановили новий національний рекорд «Материнське серце б'ється за Україну». 250 жінок власноруч виготовили окопні свічки для синів захисників. Усі їхні вироби передадуть на фронт, повідомила прес-служба Харківської міськради. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.